Хе-хе. Хе-хе. Уперед! О!
Чудовий стрибок! Зовсім не складно. Ті, хто не спробували, зрозуміли? Тепер ти, Іване.
Іване, не переверш мене.
Жартуєш? Я ніколи не стрибну так високо.
О! О!
Супер! Чудова техніка!
О, ні. Ось так. Тільки один невдаха, і це я. Як завжди.
Раймонде, ти не один.
О, вибач, я тебе не побачив.
Чудово! Усі спробували і у всіх вийшло. Переходимо до бігу. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп.
Бачиш, він забув про нас. Це диво.
Це тому, що ти поруч зі мною.
Що?
Ходімо, я покажу тобі. Тобі іноді здається, ніби ти прозорий.
Так, але це не прикольно.
Я теж так думав спочатку. Люди мене не помічають, не говорять зі мною, не запрошують на вечірки, але потім я зрозумів, що це суперсила.
Як у супергероя?
Моя суперсила бути непомітним, це як невидимка, тільки значно краще.
Ні, не вірю.
Чи ти бачив мене біля дошки?
Ні.
На фізкультурі чи десь?
Ні, ти правий, я тебе не бачив.
Якщо хочеш, я навчу тебе бути таким, як я.
О, здається, я не зовсім розумію.
Зараз покажу.
Не знаю, Дафну, навіть якщо ти не вмієш одягатись, ти все одно моя подруга. Дякую, Берніс.
Вони нас побачать.
Ти підтвердження моєї демократичності, і мені байдуже до твого жахливого вигляду. Головне, хто ти.
Чому нас не бачать?
Дивись, дивись, дивись і вчись, Раймонде.
Хм.
Але це неможливо. Ми справді невидимі.
Насправді ми прозорі. Нас ніби немає, ми можемо робити, що заманеться. Дивись. О, останній журнал. Завдяки моїй силі я можу читати усі комікси.
Ого, це круто!
І як ви переховуєтесь?
Я ж казав, із ним я невидимий, прозорий. Неймовірно.
Так ти бережеш секрети.
А! О, ти тут, але вони мої друзі, я мав їм розповісти.
Раймонде, ти готовий прийняти мою силу? Я відчуваю в тобі великий потенціал, але доведеться багато працювати. Для початку треба зробити нейтральне обличчя. Дивись кудись вдалечінь, ніби про щось думаєш. Не так, не як ідіот.
Що? Але я нічого не робив.
Ось, ось тепер ідеальний вираз. Схили голову на бік і рухайся вздовж стіни у рівному темпі.
М-м-м.
Через деякий час люди звикнуть до цього, і ти зникнеш.
Дивно, але останні кілька днів Раймонда ніде не видно. Навіть не знаю, де він. Це почалось відтоді, як він дружить із Альфонсо.
Альфонсо, це хто?
Але тепер, Раймонде, я маю тобі дещо сказати.
Ага, залиш мене зі своїми коміксами. Я позичила їх тобі два місяці тому, коли ти їх повернеш? То ти мене назвала крадійкою? У мене немає твоїх коміксів.
Вона бреше! Може, час провчити Берніс, щоб вона це запам'ятала.
Обережно. Ось про що хотів тобі сказати. Не використовуй силу заради помсти. Луїза доросла, вона може за себе постояти.
Це неприпустимо. Треба щось зробити.
Якщо не тобі, то кому я дала? Не знаю, я тобі не мама. Не вважай мене за ідіотку, я пам'ятаю, як ти поклала їх у сумку. Якщо не віриш, давай перевіримо. Може, вони у сумці, а я навіть не знаю про це. О! О! Дякую, Берніс, це було круто. <laughs> Я спеціально їх поклала у твою сумку. Чому ти їх мені повернула? Це не я, клянусь.
Хі-хі, у мене суперсила! Хо-хо, дякую, Альфонсо!
Обережно, Раймонде, ти заграєш зі своєю темною частиною.
Раймонде, ти якийсь дивний.
Мені відкрився новий світ. Я буду сіяти добро довкола. Я самотній герой, що виправляє помилки, знаходячись у тіні. Прозорий! Та-да! Прощавай приниження! І виклики до дошки!
І привіт проблемам.
Бувай, фізкультура! Ха-ха-ха! Хлопці, подякуйте мені пізніше. Треба зосередитись.
Стій!
А?
Подумай, що робиш! Ти використаєш силу для поганої справи.
Але це все містер Плімсол. Він завжди змушує нас бігати і робити віджимання.
Обережно, Раймонде, коли темна частина тебе заволодіє твоєю душею, вороття не буде.
М-м, гаразд, зрозумів.
Як бажаєш, але так просто це не минеться.
М.
Тобі ще багато чому треба навчитись, мій друже. Скажіть, хто це зробив? Я чекаю, хто це зробив! Крок вперед! Вперед, кажу!
<laughs> Прозорий знову переміг. Я геній, мене ніщо не зупинить. Прозорий! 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 Та-да-да-да-да!
Раймонде.
Прозорий! Я тут, і мене немає. Господи, де він? Він супергерой! <laughs> Ха-ха-ха!
Раймонде, припини!
Я не Раймонд, я... О, о, ви мене бачите? Звісно. І ви теж?
Ага.
Справа в тому, що я маю бути прозорим, але зараз я просто виставляю себе дурнем. Отакої.
А-а-а.
Так, ще десять разів. Нам не потрібен слабенький супергерой. Ха-ха-ха.
Раймонде, ти не був готовий і не хотів слухатись. Ти поганий. Ніколи не втручатися, будь самому в тіні. Ось доля супергероя.
А зараз новий епізод Гого Хлопця. Спонсор показу «Памперси Раймонд». У наших памперсах дитя сухе, наші памперси – це ваше все.
Ось тобі маєш, знову почнеться.
Раймонде, ти погано поводишся, ти засмучуєш матусю, припини вилизуватись.
А?
Усе гаразд, ходи сюди, Раймонде, так, чудовий песик. Одного дня щелепи мого дідуся застрягли у шкарпетках, і бабуся закричала: «Раймонде, у тебе з рота смердить шкарпетками!»
Дідуся звуть Раймонд?
Так, і як багатьох інших дідусів. Це ім'я для старих.
Агов, Раймонде, ти у памперсах? Треба щось зробити. Так далі неможливо. Слухайте, треба поговорити. Чому ви дали мені таке жахливе ім'я? Раймонд. Сонечко, Раймонд – дуже гарне ім'я. Це собаче ім'я і назва памперсів.
Ми дуже уважно підбирали ім'я, і остаточний вибір був за мною. Твоя мама хотіла назвати тебе Майклом.
Майклом? О, так, правда. Але тобі б воно не підійшло. Це більше схоже на ім'я кіногероя. Раймонд, чудово тобі пасує. Мене майже назвали Майклом.
А що б це змінило?
Очевидно, що Майкли найкращі в усьому. Вони вміють грати на скрипці, вміють танцювати. І вони мають чудове почуття гумору. Дівчино, можна вас провести додому? Тільки поглядом, панове, тільки поглядом. Хлопці, тільки уявіть, яким було б моє життя.
А тепер новий епізод серіалу Майкл.
Ура!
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 Майкл! Майкл!
Ура!
Майкл!
Майкл!
Ура!
Майкл, ура!
Майкл!
Ура!
Майкл!
Майкл!
Дозвольте представити вам нового учня Майкла.
О!
А!
А, таким ім'ям тільки суперкруті хлопці.
Ого!
Ого,
Це
Ого, це
це Майкл!
Майкл!
Майкл.
Чи заб'є він з такої відстані?
Я б так не зміг.
Ура!
Ого!
Молодець, Майкле.
Чудово, чувак, ти мене вразив. Дякую, народ. Але це не мій здобуток, це все ім'я. Коли тебе звуть Майклом, ти даруєш радість людям.
<laughs> Він такий мужній. Ти це бачила?
Привіт, дівчата. Аго, брюнетко.
А?
Підеш у кіно зі мною?
Дякую, що запросив мене, Майкле.
Що? Тебе звуть Майкл?
Так.
Тоді сідай на перше місця. Агов, це Майкл!
Ми пропустимо його першим.
Майкл, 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 Майкл.
Майкл! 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 Майкл!
Я сумую за життям, яке могло б бути чудовим. Треба щось зробити. Відтепер я буду Майклом. Все, бувай, Раймонде.
Пітер отримує п'ятірку, Раймонд.
А, вибачте, я більше не Раймонд. Відтепер мене звуть Майкл.
Майкл? Яке дурне ім'я! Як на мене, прикольне.
Гаразд, Майкле, у тебе трійка.
Не дивно, адже тоді мене звали Раймонд, коли я писав. А Майкл має робити щось суперкласне.
Наприклад,
Не знаю, але я не можу стояти тут і чекати з моря погоди.
Усе гаразд, Раймонде.
Ха-ха, мене звуть Майкл. Скільки разів повторювати? Рудоголовий, поверни нам м'яча. Спробуємо привселюдно дати від коша Віктору.
Ти справді цього хочеш?
Звісно, Іване, ха-ха, я покажу йому, на що здатен Майкл.
Майкл! Майкл! Майкл!
А, так, забув, що це я, вибач.
Раймонде, тримай!
Ні, зви мене Майклом.
Раймонде, Рай... Майкл!
Що?
Майкл! Раймонд!
Рейчел!
Піймав, піймав! А! А, а, час показати всьому світу, на що здатен Майкл.
Що він робить? Це дуже далеко.
А! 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 А, м. Шість годин покарання. Майклу на переливки.
Усе гаразд, Майкле, з тобою це не вперше.
Знаєш, я не хочу, щоб мене звали Майклом. Це ім'я невдахи. Треба знайти інше ім'я. Отакої.
Е, Джим?
Стівен?
Боб?
Ні, щось оригінальне і божевільне.
Дід'є?
Ні, щось сильніше.
Стівен Джим Боб?
Непогано.
Ні, це моє.
Як це?
Ми також вирішили змінити імена. Іван, тупе ім'я.
А я Джеронімо Макфленегем.
Так круто, але ви єдині, хто змінив імена.
Доброго ранку, діти. Зараз у нас перекличка. Берніс?
Вибачте, відтепер я Анна Марія Шарлотт.
Так, гаразд, є. Дафна тут? А?
Ксена, мене звуть Ксена.
Чекайте, що це таке? Хто ще в класі змінив імена? А?
Я!
Я,
Я!
Я!
я, я, я.
Я! Я!
Відтепер я Турбо Джек, пане!
Я! Я!
А я Віктор, бо ім'я справді круте.
О!
Ото! Джон Стівен!
Джон Ніколас!
Джон Ніколас.
Джеремі!
Борис!
Берніс.
Ну ось, тепер важко бути оригінальним.
Так, знаєте, я здаюсь. Раймонд насправді прикольне ім'я.
Привіт! Гляньте на мене. Я Іван, у мене алергія на все на світі. Ха-ха-ха.
Він мене дратує, справді дратує.
Не хвилюйся, Іване, ми помстимося колись. М-м. О?
Дафно, слухай і роби, як я кажу. Ти така тупа, посунься трохи вліво. Ось воно, Берні справжня королева. Зачекай, глянь на себе. Поглянь на свою зачіску. Дозволь, я дам тобі трохи об'єму. Ось так, а тепер поруч із тобою. І я маю ідеальний вигляд. Дафна так потерпає.
Ми маємо розробити план нашої помсти Віктору. А!
Мені набридло бути твоєю рабою. Як ти смієш? Після всього, що я для тебе зробила. Тебе, тебе, тебе звільнено. Так, іди і не повертайся. Спробуй знайти нових друзів. Ти нікому не потрібна. Ось так.
А тут ти на гігантському скейтборді.
Я намастив бутерброд знизу. Ха-ха!
Найкращі друзі? Так, назавжди, клянусь.
Я просто думав, як найкраще помститись Віктору. Візьмемо клей і виллємо на нього.
Ха, він такий тупий. Правда, він і досі спить у... О, так, це так тупо, ти правий, що Віктор невдаха.
А ти впевнена, що не помилилась столиком?
О, ні, хочу бути з вами. Отже, ось чого ти прагнула, Дафно. <laughs> Подивимось, але це війна. <laughs> Так круто! Тепер ми найкращі друзі.
Гаразд, побачимось завтра. О!
Що, вона жартує? Ти слухняна? Приходь на мій кастинг, і у тебе теж буде шанс стати популярною, якщо ти станеш моєю навіки найкращою подругою.
У Берніс буде кастинг?
Що? У Берніс буде кастинг? У Берніс буде кастинг?
У Берніс буде кастинг.
Ні, так нечесно. Я розповім їм усе про Берніс, і тоді ніхто не схоче дружити з нею. Марго, вітаю тебе на кастингу. Як гадаєш, ти готова до цього? Угу. Зможеш розчесати моє волосся? Ти знаєш, як це робити? Ти зможеш належним чином укласти мої локони? Угу. Супер. Ти хочеш бути моєю новою найкращою подругою? Угу. Наступна! Берніс міняє шкарпетки раз на два дні. М. Ти надто мила. Наступна. І вона й досі смокче великий палець. І я боюсь, що я не стану дуже знаменитою досить швидко, і чи я витримаю. Ти любиш креветок? Я люблю, а ти? Ні за що, наступна. Я вже казала, що у неї фарбоване волосся?
Дафно, ти вже казала.
Ні, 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 це неможливо, зависока. Надто блондинка, надто розумна. Завтра. Ні. Це що, наступна, наступна, наступна. І якось я бачила, як вона їсть козульки з носа.
Дафно, ми знаємо, що вона не дуже добра, але...
Дафно, послухай, ти впевнена, що не хочеш помиритися з Берніс? Ні, прошу вас, я не хочу бути сама. Дозвольте мені бути з вами. На моєму фоні ви просто супер!
Непогана ідея.
Ні-ні-ні, досить. Дафно, ти маєш навчитись самодостатності.
Правда, Луїзо, ти також хочеш бути моєю подругою? <laughs> Знаєш, а я не здивована. Ні, ніхто не хоче дружити з тобою, Берніс, окрім Дафни. Вона твоя подруга, ти маєш помиритися з нею негайно. О, наступна, будь ласка.
Послухай, Дафно, я покажу тобі, як набути упевненості. Аго, Вікторе! Чого тобі, гарбузоголовий? Ти припиняєш кепкувати з мене, я рівня тобі, і ти поважаєш мене. Невже? Я ж не зву тебе гарбузоголовим. Ні, бо моя голова не як гарбуз. Невже? Власне, у тебе голова як...
Дафно, занотовуй, зараз Раймонд скаже прикольний жарт.
Ну, яка у мене голова? М-м-м, як кабачок.
Уа.
Так, звісно. Гаразд, повертайся через мільйон років, коли побачиш голову кабачок. Як тупо. <laughs> Ну, то ти зрозуміла, Дафно. Принаймні принцип зрозумілий.
А яка у тебе улюблена зірка? Джиммі Брізбус. Він такий мужній. О, супер! Ми з тобою такі схожі, я приймаю тебе. <laughs> Хочеш познайомити мене зі своїми друзями? <laughs> Розумію, ти пишаєшся. Хлопці, дивіться, я знайшла її. У мене власна рабиня. <laughs> Що? Я не мала на увазі, а?
Розумієш, Дафно, найголовніше це те, що ти контролюєш ситуацію, адже має бути лідер.
З вас трьох хто лідер? А!
Ну, це я. Ні, ну, тобто у нашій групі немає лідера.
Що? У вас немає лідера? Хлопці, ви тупі.
<laughs> Ой. Давай, Дафно, зроби це! Навчись говорити ні.
Берні, скажи їй, що любиш її, ну ж бо. М. Ем, не дивись на мене, дурепа. Не стій на дорозі, чого чекаєш? Дай мені сумочку.
О!
О, Дафно. Усі ці дівчата хотіли бути моїми подругами, але тільки поруч із тобою я сяю, як зірка. О, Берніс, як жахливо бути із Раймондом і його друзями. У них немає стилю, вони весь час тільки говорять про те, який Віктор невдаха. Вони кепкують з нього лише тому, що він дуже гарний. Дафно, обіцяю, ми більше ніколи не посваримось.
Ну, принаймні, кінець історії щасливий. Разом вони менш небезпечні.
М? Що, ви обидві ходили на кастинг?
О?
Я вважала вас своїми друзями. Не навчай нас, Луїзо, я теж тебе там бачила. Це неправда, це зовсім інше. Я до цього не маю жодного відношення. Гаразд, як скажеш.
До речі, Раймонде, стосовно того, що ти сказав, то ти наш лідер? Невже?
О? Ні, хлопці, зачекайте, я сказав це лише для прикладу.
Так, він холиться.
Тільки так. А, скажи мені, кабачкоголовий, це дуже прикольно розповідати про мої памперси.
Я думаю, що я можу бути лідером.
Ти тупіша за мене.
Я.
А, нарешті, тепер усе як завжди.
Ти тупа. Ти тупа. У тебе немає вищої освіти.
Ура! Невдаха!
Озвучено компанією Євромедіа Груп на замовлення телеканалу Плюс Плюс.